Слава Господу! <clears throat> Дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні оце таке служіння. Такий час настав в нашому краї. І не тільки в нашому краї, ми чуємо, що це по всій землі, в багатьох країнах. Зараз такий час, і тому дав би Господь нам тверду віру, тверду надію, щоби, що би не було в цьому світі, жити з Господом, жити для Бога, щоби і життя наше продовжити в вічності з Господом. Слава нашому Богу! І тому хай би Господь нас зміцнив, ми мали тверду надію і віру, і не тривожилися від всього того, що люди цього світу бояться, а мали надію на Господа і з тею надією проходили земне життя, довіряючись во всьому нашому Богові. Читаю таке місце Писання, де записані такі слова в сто двадцятому псалмі написано: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатися нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки».